Всім привіт! В мене сьогодні є час, ось поки я йду, хочу купити чизбургер в Макдональдсі. Та мені треба ще зробити закуп у Бедронці. І я вам хочу сказати, що в нас знову в Варшаві дощ, та кажуть, що буде вітер у суботу та неділю, але я вам хочу сказати,
Це не моє мнение, це мнение всього мира.
<laughs> що зовсім не здивувати цим. Ну, тобто, бо в Варшаві 300 днів, 300 днів на рік йде дощ. Ну, тобто, <laughs> і вітер. Тому це такий прогноз. Якщо б сказали, що типу там ось буде сонце, буде там спекотно, <laughs> тоді б це могло б здивувати. А так, ну, тут постійно дощ. Так, що вам цікавого ще розказати у ці вільні <laughs> 5 хвилин? Хочеться вже, щоб скоріше була весна.
Мне ничего не дает, вообще не делаешь, ничего не делаешь.
Ось це я вам хочу сказати. Хочеться, щоб вже була весна, щоб вже було більш-менш так тепло, щоб більш було так прикольно. Скажу вам, що мені чомусь здається, що скоро я буду робити марафон не тільки по тому, як розвивати Інстаграм, а ще й по тому, як розвивати Ютуб. Бо зараз ми почали розвивати всі свої Ютуб-канали, не тільки українські. І дуже круто в нас це виходить. Також наших партнерів ми теж будемо рекламувати вже ще й в YouTube. Тобто ми такий круг замкнемо. Це буде Інстаграм для всіх моїх партнерів та учнів, більш ніж 50 акаунтів реклами. Це буде Телеграм, всі наші закриті чати, всі телеграм-канали. Також у нас дуже багато вайбер-груп українських різних. Так, тобто дуже багато реклами для моїх учнів, все там буде. І ще це буде ютуб-канали. Ми зараз дуже круто випускаємо шотс, короткі ці відео. Дуже круто вони в нас залітають в рекомендоване на всіх каналах. І ми збираємо реальні просмотри реальних клієнтів, які вже пишуть, і нашим партнерам. Тобто вже з Ютуба навіть приходить реклама. Ну, це просто вау. Це дуже круто.
Ось. Курс в мене по навчанню по Інстаграм, по маркетинговій стратегії для бізнесу, так? Тобто <laughs> це не тільки про Інстаграм. Так? В мене стартує вже 20-го, я так думаю, буде новий. Дуже багато в мене відгуків. І в мене ось за ці 2 дні в мене прийшло дві крупні компанії, мережа стоматологічних клінік, дизайнери, особистий блог дуже багато. До мене прийшли магазини-кондитерки, приватні підприємці на навчання. Я вам хочу сказати, що всі ці люди, які прийшли, вони прийшли по рекомендації. Вони прийшли по рекомендації. <laughs> Ви тільки уявіть. Тобто, ну, це вау. Я, чесно, я навіть не знала, що в мене так круто це все вийде, але я вам хочу сказати, що сьогодні ось реклама в мене, ось кейс, який я взяла 2 тижні тому. Зараз у нас такі результати після того, як я веду під ключ цей аккаунт поки що, так? Тому що його треба налаштувати добре. А в нас зараз такий ефект, як при рекламі на $700 в таргеті. Тобто ось так це виходить. Ну, це просто вау. Це просто вау. І власники бізнесу дуже задоволені. Ну, тобто, показники, та в нас вже 7 клієнтів, якщо ми кажемо тільки про цей кейс, так, та 2 закритих клієнта, які вже проплатили, так, а середній чек в цьому новому кейсі, який я веду лише 2 тижні, середній чек 20 тисяч євро. Ну, тобто, це дорогий кейс. Тобто, приходьте до мене на навчання, як створити Інстаграм мрії. Це не тільки про Інстаграм, це взагалі про вас, про розвиток вас, особистості, вашого бренду. Це маркетингова стратегія. Я буду вашим маркетологом, я вам допоможу. Я зроблю для вас дуже-дуже багато реклами, і тому дуже буде крутий ефект. Так, а зараз я йду у Макдональдс і буду брати для Ріші чизбургер. До речі, він зараз коштує десь 6 або навіть вже 7 злотів. Зараз в Польщі все дуже подорожчало, в середньому на 1-2 злоти і битова хімія, і що ще в нас дуже сильно подорожчало, це хліб, булочки. Так, ну все, давайте. До зустрічі.